Карл Густав Юнг – швейцарський психоаналітик, психолог, філософ, родоначальник аналітичної психології. Вперше запропонував ряд філософських концепцій: архетип, колективне несвідоме, комплекс, синхронічність. Широкою популярністю зараз користується його система психологічних типів. Я не те, що зі мною трапилося. Я те, чим я вирішив стати. Найважчий тягар, що лягає на плечі дитини, це не прожите життя її батьків. Самотність обумовлена не відсутністю людей навколо, а неможливістю говорити з людьми про те, що здається тобі суттєвим, чи неприйнятністю твоїх поглядів для інших. Здорова людина не знущається з інших. Мучителем стає той, хто сам переніс муки. Коли ви не усвідомлюєте, що відбувається всередині вас, то зовні це здається долею. Сон – це приховані маленькі двері, що ведуть у найпотаємніші і найсокровенніші куточки душі. Все, що дратує в інших, може вести до розуміння себе. Люди ростуть, як і рослини, деякі в світлі, інші в тіні. Є багато тих, кому потрібна тінь, а не світло. Де править любов, там немає бажання панувати. І де панування влади, там немає любові. Людина здатна подолати будь-які труднощі, якщо вона переконана, що це має сенс.
В основі всіх психічних захворювань лежить небажання відчувати заслужене страждання. Зустріч двох людей – це зустріч двох хімічних елементів. Реакція може і не відбутися, але якщо станеться, змінюються обидва. Якщо ви обдарована людина, це не означає, що ви щось отримали. Це означає, що ви можете щось віддати. Діти навчаються з прикладу дорослого, а не з його слів. На щастя, поблажлива і довготерпляча природа ніколи не вкладала фатальне питання про сенс життя в уста більшості людей. Людина, яка не перегоріла в пеклі власних пристрастей, ніколи не зможе їх перемогти. Зустріч із самим собою належить до найнеприємніших. Відсутність сенсу у житті грає критичну роль етіології неврозу. Зрештою, невроз слід розуміти як страждання душі, яка не знаходить свого сенсу. Депресія подібна дамі в чорному. Якщо вона прийшла, не жени її геть, а запроси до столу, як гостю, і послухай те, про що вона збирається сказати. Якщо людина дійсно переконана у своїй правоті, вона абсолютно спокійна і може обговорювати протилежну точку зору без тіні обурення. Пізнати темряву в собі – найкращий спосіб впоратися з темрявою в інших.
Проблеми вирішуються, коли людина починає розуміти, що міжособистісні конфлікти нерідко виникають через різні способи сприйняття світу, а не внаслідок егоцентризму чи злого наміру. Ви можете забрати у людини богів, але тільки щоб дати натомість їй інших. Те, що ми свідомо намагаємося не помічати, часто вловлюється нашим несвідомим, яке передає інформацію у вигляді снів. Люди зроблять все можливе, неважливо наскільки абсурдне, щоб уникнути зустрічі віч-на-віч зі своєю душею. Наші особистості є частиною навколишнього світу, і їхня таємниця так само безмежна. Мене ніби осяяло на мить, і я зрозумів: ось вона, моя єдина мета – психіатрія. Саме в психіатрії я побачив поле для досліджень, як у галузі біології, так і в галузі людської свідомості. Таке поєднання я шукав усюди і не знаходив ніде. Не утримуй того, хто йде від тебе, інакше не прийде той, хто йде до тебе. Дотримуйтесь тієї волі і того шляху, які досвід підтверджує як ваші власні, тобто як справжнє вираження вашої власної індивідуальності.